Чашка. В очах ночами висихали спогади. Мене шкода, я не бідняжка, що мені зле, то лише здогади, бо спалось кілька лиш годин, і кава підбадьорить мене краще, не через нього ні, не винен він, це я ходила у думки, немов у хащі. Тому синці в очах утома, цей запах кави, спізнення на чверть. Ні, не проблеми вдома. Я вночі я просто мріяла про смерть. Жартуй і смійся, клоуне у цирку, і плач водою не з очей, яку ж пробив у серці дірку. Не соромно за вчинок цей? Ні, ти не з тих, хто вірить в слово, тим більш сльозам чужим своїм пародіюєш, відібрало мову, пробач, нема правди в нім. Твій грим уже змивати треба, номера змінити й ніс. І кличе в туалет тебе потреба, тоді як викликає зал тебе на біс.